Гнат Василевич був родом з Житомирщини. Його гетьманування прийшлося на дуже складні та важкі для українців часи тисяча п'ятсот дев'яносто шостий — дев'яносто сьомий роки. Ці роки характеризуються придушенням повстання Северина Наливайка та Григорія Лободи, в результаті чого Річ Посполита оголосила козаків ворогами польської корони та короля. Гетьманування Гната Василевича спонукало його до того, щоб покласти край ворожнечі між поляками та українцями, котрі тоді входили в склад Речі Посполитої, для об'єднання їх і протистояння спільному ворогові – Кримській Орді. Улітку тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року хан зібрав велике військо для походу на Угорщину, щоб підтримати турків, котрі там досить успішно воювали на той час з угорцями та австрійцями. Шлях, звичайно, йшов через українські землі, і це прекрасно розумів гетьман Гнат Василевич. Що він зробив для цього, щоб уникнути таких жахливих наслідків для України? Він послав до Варшави гетьмана, полковника Каспара Підвисоцького з козаком Гаврилом Рожею. Взявши в полон високопоставленого кримського офіцера, ці два козаки саме відправилися у столицю Річі Посполитої, щоб переконати короля та шляхту надати допомогу українцям у відбитті нападу на спільну державу. Разом з тим у Варшаві особливо Каспару Підвисоцькому та цьому козаку Рожі не повірили і ніякої допомоги надано не було. Що зробив ще далі Гнат Василевич? Він відправляв універсали старостам під прикордонних з Кримом волостей з тим, щоб вони готувалися до нападу кримських татар, вдосконалювали свій військовий досвід та зміцнювали фортеці, щоб відбити напад цієї орди на українську землю та дати їм гідну відсіч. Гетьманував Гнат Василевич недовго, але він розумів, що полякам та українцям потрібно жити та співіснувати в одній державі та боротися проти спільних ворогів. Сподобалося відео? Став вподобайку, підпишись на мій канал, напиши в коментарях, про яких козацьких ватажків, відомих або не маловідомих, або невідомих, ти хотів би почути.